Не дивлячись на те, що ми двічі підряд отримали перше місце в благоустрої в Україні серед міст, великих міст, мільйонників, сказати, що ми вже зробили все і можемо почивати на лаврах, я думаю, що буде неправильно і буде рано.
У міськадміністрації підбивають підсумки осіннього місячника із благоустрою. За даними районів, за цей час у столиці висадили двадцять дві тисячі дерев та сорок шість тисяч кущів.
Деснянський район, значить, скільки дерев посадили? Значить, от я щось шукав, шукав тих три з половиною тисячі дерев і так і не зміг знайти вас. В лісі посадили. Ну, може, я не знаю. От в лісі я не догадався порахувати дерева, дер-, дерева по вашому лісу.
Деякі цифри, надані райадміністраціями для рейтингової оцінки, виправляли безпосередньо під час засідання комісії. За подібну арифметику в гонитві за перемогою на горіхи дістали майже всі керівники районів.
Заміна одної качельки – це ремонт дитячої майданчики, а не його облаштування. У мене Печерський район, я вам вірив як собі. Так що, у вас є відремонтовано покрівель сорок тисяч квадратних метрів?
двадцять дев'ять і дев'ять.
А, ну, але ж не, але ж не тридцять дев'ять і дев'ять.
Розбиралися з цим. Але не, але і не, і не п'ять.
Не, не п'ять.
За результатами перевірених і уточнених даних, першість все ж здобув Печерський. Друге місце отримав заквітчений Оболонський, а третє поділили Дарницький, Солом'янський та Шевченківський райони. На останніх позиціях у рейтингу опинились ті, кого вже не вперше оголошують нечепурами.
Це і Подільський район, це і район Дніпровський, це район Деснянський. Ми розуміємо, що ці райони, вони дуже великі і територіально вони складні. Ми на сьогодні прийняли рішення пріоритети поставити безпосередньо вже от по цих районах.
Поки ж картину ідеальної охайності у місті залишають псувати незаконні мафи, сміттєві навали у лісах та на міських околицях, повалені дерева і зливоприймачі без решіток. Серед міських підприємств комісія із благоустрою відзначила роботу «Київзеленбуду».
Найбільше вдалося зробити – це проведення реконструкцій зон відпочинку, парків і скверів. Це досить велика робота. Друге – це фонтани, які ми відновили. І третє, ми відновили вісімдесят бюветів. Це теж величезна робота була створена.
На засіданні комісії комунальним службам нагадали про перший сніг. Тепер усі ті, хто працював над наведенням ладу у місті, мають довести їх спроможність у всеозброєнні зустріти зиму. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».